П'ятниця, 16 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Зміни до бюджету громади на підтримку сил оборони внесли сьогодні на черговій 43-й сесії Хмельницької міської ради. Це стало можливим завдяки перевиконанню дохідної частини за 7 місяців. 32 мільйони гривень спрямують на субвенції військовим частинам. Понад 2 мільйони гривень також виділили на підтримку 45 родин полонених і зниклих безвісти. Проголосували депутати і за визначення меж прибережних смуг річки Південний Буг, котрі стануть зеленими зонами міста.
25 мільйонів гривень додано на придбання БПЛА, а також засобів РЕБ і РЕР. Ми додали 3 мільйони гривень на програму інноваційної підтримки в сфері обороноздатності. Програма вже вичерпала наявний до цього часу ресурс. Працююча, функціонуюча, дає нам можливість допомагати силам оборони. Крім того, ми додали понад 8 мільйонів гривень на виплати родинам загиблих. В цьому році маємо виплат на 31 мільйон гривень. Це виплати, які ми робимо до присвоєного звання «Почесний громадянин». Плануємо до Дня міста чергове вручення таких відзнак, на жаль, посмертно. І 31 мільйон виплат для родин наших загиблих героїв. Виплата на одну сім'ю 20 мінімальних заробітних плат, відповідно, зараз це 160 тисяч гривень.
Школа безпілотних літальних апаратів запрацювала у Хмельницькій тергромаді. Відкрили її на базі навчально-тренувального центру міської ради. Тут військовослужбовці вчать керувати БПЛА, ремонтувати та працювати з FPV-дронами. Інструктори – пілоти сил спеціальних операцій. Один курс триває 22 дні.
В рамках розвитку тих навчальних функцій, які нас надає навчально-тренувальний центр, ми сьогодні презентуємо і навчальний клас, і місце для можливого там ремонту частини FPV-дронів, які ми, власне, обладнали в межах роботи нашого навчального тренувального центру. Тут безпосередньо навчання проходять пілоти FPV-дронів, а також інших безпілотно-літальних апаратів. Це можуть бути діючі військовослужбовці, ті, які міняють, наприклад, там спеціалізацію. Це діючі військовослужбовці, які є вже пілотами FPV, але мають необхідність покращити свої навики. Це можуть бути початківці, які хочуть іти служити в саме підрозділи безпілотних літальних систем і саме в першу чергу по FPV-дронах. На сьогодні це вже функціонуючий заклад. Наразі тут у нас навчається вже перша група, це 13 осіб. З ними працюють професійні інструктори одного з підрозділів Сил спеціальних операцій.
Військово-патріотичний вишкіл таборування «Іду на ви» організовують у Хмельницькому. З 19 до 22 серпня хлопці та дівчата віком від 12 до 17 років навчатимуться тактичній медицині, мінній безпеці, основам роботи з БПЛА. Влаштовуватимуть майстер-класи для молоді діючі військовослужбовці. Кількість місць у заході обмежена. Для участі необхідно заповнити Google-форму. Посилання на неї розміщено на сторінках у соціальних мережах молодіжного центру.
Власне, вишкіл таборування «Йду на ви» створений як така комплексна програма знайомства з основами військової справи. Будуть практичні заняття, буде трохи теорії від наших військовослужбовців, будуть спортивні активності, будуть на командотворення моменти. Війна загострює потребу в безпеці, війна загострює потребу в дотичності до допомоги війську. Це для них можливість познайомитися з військовими, там, з рятувальниками плануємо, з людьми різних досвідів, почути щось нове для себе, можливо, десь для себе обрати напрямок, куди рухатися в майбутнє, отримати нові друзі, знайомства, враження. Це все теж буде на нашому заході. І це можливість перевірити себе, свої сили. У нас саме звільнилося 2 місця, тому, можливо, це буде хтось з тих, хто має ще бажання. На сторінці молодіжного центру під дописом про вишкіл таборування є посилання на Google форму. Можете або написати нам на сторінку, або знайти в дописі відповідному в коментарях. Вже є 26 учасників, і ми плануємо 28 для того, щоб поділити їх на 4 рівноцінні гуртки.
Від 2,5 до 3 тисяч гривень, і це лише на канцелярію, можуть витратити цьогоріч батьки, аби зібрати дитину до школи. Якщо ж необхідно придбати ще й ранець, суму у чеку зросте мінімум до 5 тисяч гривень. В одному із магазинів канцтоварів у Хмельницькому ціни на наплічники стартують від 1,5 до майже 4 тисяч гривень. Вартість залежить від виробника, принту та фурнітури.
Ще не розраховували як такої суми, але розуміємо, що це трошечки буде <laughs> більше, ніж минулого року. Портфель, пенал, щоденники, зошити, в принципі, все, що їм потрібно, і альбоми, і картон, папір, тобто ручки. Обирали такий, що був з ортопедичною спинкою, бажано, щоб не був дуже тяжкий, тому що в них буде багато книжок, п'ятий клас – це старша школа вже йде, і хочеться більш такого легшого, і плюс, щоб дуже подобався, бо любий ми не будемо вибирати, <laughs> носити. Цей обійшовся в районі 1600 гривень, але дитині подобалися і за 3 також, да, але вони трошечки великі по об'єму. Тобто ми готові були взяти і дорожче, аби просто був зручніший для дитини.
Цьогоріч середній чек, якщо збирати першачка повністю від і до, Це десь середній чек в районі тисяч 6-7, якщо включаючи рюкзак, сумка для взуття, пенал, ланчбокс, пляшечка або термос. Це такі основні і найдорожчі складові. Ну і там далі вже зошити так само аналогічно, вони йдуть по серіях, по принтах. Якщо це цьогорічна колекція, самі популярні принти, там Гаррі Поттер, Куромі і так далі, то вони, відповідно, трошки дорожче вартують. Якщо брати там класику, якусь там природна розкраска чи якісь мультики, це буде трошки дешевше. Старшокласники, зараз батьки в такій ситуації намагаються економити, вони добирають по залишку минулих років, але це, знову ж таки, є речі, які необхідні. Це щоденник, він має бути кожен рік. Тут такий чек десь виходить в районі тисячі 2,5-3.
Уже 4 роки у Хмельницькому діє програма стерилізації безпритульних тварин. У пріоритеті кішки, кажуть волонтери громадської організації «Врятуй життя». Операцію виконують за кошти з бюджету громади. Від початку цього року вже стерилізували 245 кішок, планують ще близько 100. Містяни, які бажають записати безпритульну тварину на стерилізацію, можуть звертатися до волонтерів «Врятуй життя» 20 числа кожного місяця. Контакти можна знайти на фейсбук-сторінці громадської організації.
Це дуже допомагає зменшити популяцію безпритульних тварин. І я думаю, що містяни, які вже давно живуть в місті, які спостерігають взагалі за ситуацією з безпритульними тваринами, пам'ятають, що років 10-15 назад у нас тут по місту ходили дійсно юрби безпритульних собак. Зараз у нас такого немає абсолютно. Всі собачки, які живуть в нас на території міста, вони вже всі стерилізовані. З кішками, на жаль, ситуація трошки складніша. 20 числа кожного місяця з 11 години до мене телефонують наші волонтери. Спеціальна є таблиця, я заношу туди ім'я, прізвище волонтера, його номер телефону, дату, в яку кішка буде стерилізуватися, і доступ до цієї таблиці має відразу ветклініка, в якій ми стерилізуємо безпритульних тварин, і відразу має спецкомунтранс. Стерилізація – самий правильний вихід і самий єдино такий гуманний вихід по зменшенню популяції безпритульних тварин.
Світ очима дітей. Фотовиставку вихованців гуртка «Світлинка» відкрили у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. В експозиції 48 світлин. Це пейзажі, натюрморти, портрети, макрозйомка. Приурочили виставку до 15-річчя гуртка. Вона триватиме до 7 вересня.
Всі ці світлини, вони абсолютно створилися спонтанно. До прикладу, ось це бджола на математиці зранку. Ми просто, в нас є біля будинку території, от бджола, от гарна жовта квіточка, і бац, є кадр. Краса в будь-яких деталях, малесенька бджола, малесенька квіточка, а якщо його зблизити, весь світ, він дуже мальовничий.
Тут Різноманіття, як то кажуть. Молодшому 11 років, старшому 18 років. В принципі, з 48 експонованих робіт 35 – це цьогорічні. Це фотографії дітей, які вже вчилися 2-3 роки, і більшість фотографій дітей, які опанували фотомистецтво на протязі року. Тобто це перші їхні кроки. Тут є різні жанри, ну, від класичних – це портрет, пейзаж, натюрморт, макрозйомка, дійсно. От, до речі, сфотографувати таку паутинку – це досить складно. Наші вихованці є, що продовжили навчання за напрямком. Тобто це і фото, і відеозйомка.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!